Оформляючи студію для молодої пари, дизайнери надихалися атмосферою Нью-Йорка і фотографіями міста вісімдесятих років. В результаті вийшов лаконічний інтер'єр з відкритою зоною відпочинку, барною стійкою на кухні і потайними дверима в санвузол. Про секрети створення функціонального простору розповіли автори проекту хлопці з архітектурного бюро Цроспі Studios. Загальна інформація. Місце – Київ, Тверський район. Тип будинку – прибутковий будинок купця Юрасова тисяча дев'ятсот року, метраж шістдесят чотири квадратних метра, кімнати три санузел, один висота стель, три метри, вихованці два кота. Цроспі Studios бюро, засноване архітекторами Гаррі Нурієвим і Дмитром Воронцовим. Творча команда розробляє інтер'єри офісів і квартир, надихаючись стилем Нью-Йорка, Токіо і Копенгагена. Архітектори впевнені, що функціональність не вимагає прикрас, а бюджетний ремонт з високохудожнім результатом – реальність. Замовники та побажання, власники студії молода пара, Владислав – арт-директор телеканалу СЦ, а Софія – арт-директор телеканалу Ю. Нам належало втілити в життя їх мрію створити світлий інтер'єр без строкатого дизайну з чистими формами і чорно-білими елементами. Перепланування. Перепланування вийшло радикальним. Для того, щоб наповнити квартиру сонячним світлом, ми демонтували всі ненесучі перегородки. Таким чином, уздовж фасадної стіни розмістилася студія, а за металевими перегородками ми облаштували кабінет і спальню з примусовою вентиляцією. Оздоблення у всіх приміщеннях, крім санвузла, ми залишили бетонні плити і цегли нові стіни пофарбували фарбою Літлебрене. Стелю також не чіпали, лише покрили спеціальним лаком. Серйозних змін піддався тільки підлогу, ми зробили його наливним, а в душовій зоні за аркою з'явилася матова мозаїка. Зберігання. У коридорі для верхнього одягу передбачена вбудована шафа на всю стіну зі зручною нішею для ключів і телефонів. У ньому також сховався вхід в санвузол з дверцятами для котів, а в спальні розмістилася компактна гардеробна для особистих речей замовників. На торцевій стіні вітальні ми встановили шафу з безліччю секцій. Над кухонним гарнітуром з'явився шафа з вбудованою вентиляцією. Два підлогових модуля призначені для зберігання посуду і їжі, а в інших – вбудована побутова техніка, також кілька містких ящиків приховані в барному острові. Всі системи зберігання спроектовані та виготовлені нашою командою в майстерні Цроспі Studios. Світло. Все освітлення в студії управляється прохідними вимикачами. У вітальні встановлені лампи Сонце, а інші джерела світла – радянські промислові патрони для лампочок і вінтажні торшери. Колір, палітра інтер'єру лаконічна і побудована на контрастах. Ми використовували білий і чорний кольори. Глянцева підлога, стіни і стеля відбивають світло і додають студії повітря, а вугільні елементи – динамічності. Меблі, кухонний гарнітур, барний острів, обідня група і меблі для спальні і санвузла, а також скляні перегородки. Все зроблено на меблевому виробництві в Цроспі Студіос, крісло Кандинський, бюро для кабінету, стілець і лампи ми знайшли в магазині вінтажних меблів Мобеледом. Декор і текстиль, декор – власність замовників, аксесуари для дому вони привезли з різних куточків світу, наприклад, голова пінгвіна приїхала в Москву з Балі, а вази з Копенгагена. Стиль. При оформленні студії ми надихалися скульптурами Дональда Джадда, атмосферою нью-йоркських районів Грінпойнт і Вест-Віллідж і фотографіями міста вісімдесятих років. В результаті вийшов лаконічний інтер'єр з великою кількістю сонячного світла і повітря. Термін від моменту проектування інтер'єру до його реалізації пройшло чотири місяці. Метраж по приміщеннях: передпокій чотири чотири к, санвузол шість три к, вітальня тридцять дев'ять чотири к, кабінет п'ять вісім к, спальня вісім один к, гардеробна два сім к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр: не варто розташовувати платтяні шафи і відкриті вішалки в холі, вони з'їдають простір і виглядають громістко. Винятком може бути лише комод вашої бабусі, спадщина дев'ятнадцятого століття. У той же час передбачте недалеко від входу полку або нішу для ключів. В інтер'єрі вас повинні оточувати необхідні речі і приємні дрібниці, решта має сховатися в прихованих системах зберігання. Уважно придивіться до простору квартири. Тут завжди знайдеться місце для компактної вбиральні. Не бійтеся монохромних інтер'єрів, нейтральна палітра – лише фон для яскравих сувенірів з подорожей і улюблених дрібниць з цього дому. Пофарбуйте підлогу в білий колір всупереч розхожій думці. Він не маский і додасть повітря і обсягу квартирі. Вікна з чорними рамами обійдуться вам так само, як і з білими, але в той же час вони прикрасять інтер'єр і підкреслять вашу індивідуальність. Якщо у вашій квартирі є місце далеко від вікон, яке шкода використовувати під нежитлові кімнати, зонуйте простір за допомогою скляних перегородок. Вони додадуть приміщенням світла і повітря. Задійте початковий потенціал вашого простору. У проєкті ми залишили стелю неоштукатуреним і зберегли вихідну висоту кімнат.
Іншому стуче нам довелося б скоротити її на десять сантиметрів. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, Літледрен, підлогове покриття, наливна підлога, меблі, Сроспі Студіо з мобеледом, декор, власність замовників, освітлення, Ротатінт Сонце. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my Room.